Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є в нас така лопата шістдесят гривень, вила сімдесят. Ось такий набір тридцять штук двісті п'ятдесят гривень. два мікрометри триста гривень, три тримача п'ятсот, якір чотири і п'ять триста гривень, балон двісті п'ятдесят. Ось такий набір п'ять штук триста вісімдесят гривень. Сокири сто сімдесят, сто. Три ось таких диска вісімдесят дев'ять гривень. Та ось такі сокири дев'яносто п'ять, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят та вісімдесят. Дві кувалди двісті гривень та двісті гривень. Та ось така кувалда сто вісімдесят гривень, шість кілограмів. Кірка дев'яносто. Ось така ось сокирка сімдесят, дев'яносто. Вила дев'яносто. Та ось такі сокири вісімдесят п'ять, сімдесят та сорок п'ять гривень. Ось такий набір триста гривень. Ще є патрон. Ось такий сімсот гривень. Мотор дев'ятсот гривень. Ось такий набір. Тут багато всього цікавого. Ціна за все п'ятсот гривень. Тут і газовий ключ, чого тільки нема. Та є в нас ось такий мотор громадський. Громадний, громадний. Ось бірка. Можливо, когось зацікавить. Ще є таких чотири диски двісті дев'яносто п'ять гривень. Та ось такий набір молотків двісті гривень. Наковальня ось така. Ось така наковальня сімсот гривень. Газовий ось цей триста та вісімдесят. Та є така запчастина на станок. Можливо, когось зацікавить. Поїхали далі. Є ще такий квадроцикл на запчастини або на відновлення. Працює від акумулятора. І поїхав.
І ось так назад. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.